Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Після цього накриваємо миску харчовою плівкою та ставимо салат до холодильника на дві години. Після того, як пройде вказаний час, салат можна їсти. Факт, що овочі не піддавалися терміновій обробці, говорить про те, що всі необхідні вітаміни в них повністю зберіглися. Дві години пройшло, будемо куштувати наш корисний салат, або, як ще можна назвати, малосольні кабачки. За цей час овочі виділили сік, просочилися приправами та ароматами один одного. Можу сказати точно, салат неймовірно ароматний та смачний, соковитий та дещо пікантний. Подавати